6 грудня у приміщенні телецентру учні та учениці старших класів житомирських ліцеїв ознайомилися з макетами вибухонебезпечних предметів, зброї та повітряної розвідки. Андрій Сушицький навчається у 10 класі 23-го ліцею. Хлопець каже, що йому сподобалося керувати дроном.
Ми, ну, як бачили, одягали VR-шлем, і є джойстик, з допомогою якого ви можете управляти, і з яким ви можете допомогти знищити ворожу техніку.
Дмитро, керівник проєкту з розробки протитанкового та протизенітного симулятора, розповів Суспільному, що, опанувавши прилад, можна успішно застосовувати зброю під час бою.
Це ПТРК «Джевелін», його симулятор. Що ми маємо? Ми маємо інструкторський модуль, ми маємо транспортно-пусковий контейнер, ми маємо купу органів керування, і ти маєш розуміти, для чого потрібен кожен із цих контролерів. Тому що, хоч це зброя і розумна, але керується вона в першу чергу твоєю головою.
Каріна Романчук та Софія Господарчук навчаються у 26-му ліцеї. Дівчата кажуть, що після 11 класу планують вступити до військового інституту.
Деякі там міни, гранати, це ми все бачили, ми все це чули на уроці захисту України. Але тут є багато чого нового і цікавого для нас.
Мені дуже цікаво, я прийшла дізнатися побільше нової інформації. Ну, дуже багато цікавого різного, те, що я бачу вперше.
Віталій Бойченко говорить, що цікавиться зброєю, займається її моделюванням.
Багато зразків мін, є FPV-дрони, також автомат Калашникова, зброя РПГ, тобто ознайомити людей з цим, я думаю, це доволі важливо. Особливо з мінами, тому що в наш час це доволі важлива тема.
Під час відкритого уроку учням показали два відеофільми про роботу підрозділів ЗСУ.
Розвідка боєм про військову розвідку, про частину, де я зараз служу. І другий фільм – це «Бачити перемогу», про такий феномен науково-популярний, як зір взагалі і зір на війні зокрема. Що буває, коли йде ударна хвиля, які є форми захисту від впливу бойових дій на зір.
Одним із організаторів відкритого уроку із захисту України був волонтерський штаб Житомира.
Ми хочемо, щоб у них була зацікавленість. Ми хочемо, щоб вони хотіли, намагалися здобути ці знання, не пропускали заняття захисту України у школах.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.